Ніхто не вправі відстороняти керівника місцевого самоврядування від влади. Те саме ніхто не вправі його викликати в ТЦК, хоча в законі сказано, що він повинен сприяти, безумовно, мобілізації. А те, що відбувається зараз в Дрогобичі, як би ми не ставилися до мера Кучми, може, я не мешкаю в Дрогобичі, може, Кучма прекрасний мер, може, найгірший в Україні. Але ніхто не вправі творити те, що твориться зараз. Я це пов'язую з тим, що частина владної еліти, вони розраховують на найближчі вибори, хоча, з моєї точки зору, якихось серйозних підстав для цього немає, бо Путін поки що не погодився на жодні перемовини. А з одного боку, а з іншого, інші, хто якраз думає, що виборів не буде, намагається централізувати владу і побудувати, за великим рахунком, диктатуру. Тобто це різні фракції, так би мовити, в президента, або при владі, або біля президента. Ті, хто мають владу, так чи інакше намагаються скористатися цією ситуацією.